Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже восьмий летсплей пригодницького виживання. У минулому випуску я залутав е, два села і знайшов корабель. Значить, в цьому випуску, в цьому летсплеї ми будемо лутали цей корабель і шукати скарби. Але, до речі, дивіться, як корабель заспавнився дивно. Він, певно, на стику двох чанків заспавнився. Ось такі координати. Ось такий ось сід. Де той сід? Ой, блін. Ось такий сід, ось такі координати. Хто грає в моєму світі, можете подорожувати разом зі мною і приходити сюди. Так. Але, по-перше, давайте ми якось тут грамотно це все зараз розберемо. Я не хочу дуже запливати, бо тому що там дверей нема. І дихати ніяк. Так, мапа скарбів знайдена. О, ще би знати, куди тут рухатися. <laughs> Так, один є. Чекайте, якщо так перевернути, то й другий, друга скриня десь має бути ось тут. А тут, тут, тут десь є двері, блін. Дверей нема. А от друга скриня. Що, що в тій другій скрині в нас? Так, Т Н Т мені буде потрібно. Ооо. О-о-о. І папір давайте зберемо. О-о-о, непогано. Ну, давайте, ну ладно, вже і сіно зберемо, в принципі, хліб скрафчу собі. Мох мені не потрібен. І ще десь третя скриня має бути. Тут, чекайте, раз, два. Третя скриня, по-моєму, десь ось тут аж має бути. Якщо мене пам'ять не зводить, да, от третя скриня. Та блін, я так буду п'ять років ламати. Ви що, знущаєтесь? Ух, так, давайте, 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 давай. Скриня, скриня, давай, давай. Ну, о, смарагдики. І залізо. О, залізо мені дуже буде потрібно, слухайте. На жаль, руни тут не виявилось. Ну, нічого страшного. Так. Корабель ми зачистили, получили непогані такі речі, захист. Ну, хай поки що буде. Стріл давайте, напевно, викину. Сідло, залізо ми сюди стакаємо. Це ми зараз в хліб переведемо. Давайте зразу хліб собі зроблю. Це ми викинемо. Чого такий інвентар в Майнкрафті малий? Ну чому такий малий інвентар? Так, і то мені треба рухатися. Куди то мені треба рухатись? То мені треба на...
Південний схід. Ні, північний схід. На північ і схід. Так, схід нас де? Схід нас там. А північ нас де? Де тут пише північ? <laughs> Ем... Якщо чесно, по координатам я... Де тут північ? А, північ, де, блін? Я сліпий, блін, чи що, де північ? Зараз я, коротше, розберуся і підключуся. Так, я зрозумів, куди мені треба йти, мені треба йти туди. Фух. <laughs> Google в поміч. Я просто раніше знав, як того, але, блін, давно просто не використовував і... Забулося, забулося, блін. Давайте я все-таки скрафчу човен, бо я де... О, руїни! Оу! <laughs> Блін, чому в мене щітки немає? Ну чому в мене щіточки немає? Так, давайте ми скрафтим човен, блін. Бо я так дивлюся, без того човна я тут буду, блін, як той... Як та, блін, ковбаса плавати в тому. Так, верстачок ми беремо, бо я верстак не маю права крафтити. Так я собі захотів. <gasps> Тут з тризубцем! <laughs> Втікаємо звідси! Втікаємо звідси, так. Трошки ще мені треба північніше. За... Десь того, по-моєму, воно. Того десь воно валяється. То добро, правда? Ну де ж ти є, блін, що ти аж тебе аж на там той берег запхав? Чи ві... воно аж там? Ем... Ага, ну значить там. Давайте тоді пливемо туди. Блін, та чого ж так далеко той, ті скарби, блін, ну? Блін, там якби не був втоплений з тризубцем, я б там ще руїни залатав, блін. Там якась вудочка могла ж бути, блін. Ай-яй-яй, то що ж ти будеш робити? Але, в принципі, вудочку я можу скрафтити. Хіба я собі таке... Там що, корабль? Ем... Корабль? Що, серйозно? Ще один корабль? Чи що тут таке? О, ще один корабль! О, прикольно, слухай. Ну тут мапа скарбів буде а, та сама. Тому тут, а, тут, а, в принципі, не того. Він, він теж перевернутий. Блін.
Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. І що ж то мені робити? Чекайте, дайте я подумаю. Мапа скарбів, де ж ти є? Давайте я сюди приближусь, може десь тут твоє то ті скарби, блін. Бо там ж може бути зілля... Там не може бути, там воно буде зілля підводного дихання. Я би міг той корабель зачистити би спокійно. Коротше, зараз ми розберемося, де, давайте тако зробимо. Скрафтим, блін, двері. Боже, яке дерево не економлю. <laughs> Ай, блін, чого ж я так дерево не економлю? Ну, мені ж не можна і дерево добувати, і верстак крафтити. Верстаку крафтити можна лише окремі речі, не всі підряд. Що ж так все тяжко, блін. Ну, ще, в принципі, три колоди є. Ну, більше я на дурниці такі не буду крафтити. Ну, просто, блін, корабль заспавнився криво. Якби корабль криво не заспавнився. Так, тут тепер можна подихати. Давайте того ми зломимо. Я не маю права збирати цю колоду. Так, давайте, що у нас тут? Так, з рагу я не граюся. <laughs> Там мені зараз попаде отравлення. О, то буде. Так. Мапа скарбів ідентична. Так, темний дуб ми викидаємо. Я його незаконно получив. Де ж тут? Давайте мені треба... Ага, тут во третій. Так, давайте ми оп, подихаємо. Оп, ставимо собі тут двері, щоб ми подихали. І... Бінго! Руни! <laughs> Ха-ха-ха! Так, оцей мішочок у нас буде... Я буду складав сюди руни і черепки. Так, єбой, перша руна є. Ух! Блін. Блін. Та що ж такий мішок, блін? Так. Що ж так мішок тяжко, блін? У, слухайте, це сюди ми вставимо. Золото мені теж буде потрібно. Ну і все, в принципі. По кораблю в нас. А тепер давайте ми йдемо, пливемо сюди. Де ті скарби? Та Бог їх знає. Де, де генерація, блін? Де ті скарби, блін? Що тут таке має бути?
Блін, а може та мапа скарбів не була ідентична, але вона ідентична. Тут... О, руїни. Ну, зараз я може і туди підемо, але, блін, в мене немає щітки. У мене щітки немає. Ну десь тут во повинні бути, тут ж, блін, ті во берега. Ну де ті скарби, ну йо-майо. Я що, блін, буду всю серію плавав з тими скарбами. <laughs> Ну, давайте треба поспати, давайте будемо по суші йшли. О, прогружується вже, господи. Давай, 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 давай. Так. Блін. О, горить сосна. О, блін, як шкода. Ні, чесно, шкода, але... Я ніц не зроблю, в принципі. Я тут так бази не роблю. Ой, тихо. Так, то ми йдемо. Тут де ті скарби? Вони що, в воді, блін? Що вони аж там во, блін? Ой, ой. <laughs> Де ті скарби, йомай? А во. Все, вже, вже, вже знайшов. Вже знайшов, бляха-муха. Вже знайшов. Правда? Ора, знайшов. Боже. Так, тепер координати. Мені три дев'ять дев'ять. Так, тут дев'ять. дев'ять, дев'ять. Тут дев'ять, вісім, дев'ять, дев'ять, ось тут во. Ось тут во має бути скарби. О, да. <laughs> Хорош. Так. Серце моря ми беремо. Золото ми беремо, залізо ми беремо, смарагди ми беремо. А зілля підводного дихання немає. <gasps> Біда. Ну. Ой. Ой, бляха-муха. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Понаклацував вже. <gasps> Портал! О! А, то ми вже вертаємося в той біом, я поняв. Куди я йду? Портал. Блін, золотий блок не можу взяти. Та що ж таке? Чекайте, я ще десь руїни бачу. Давайте йдемо до того золотого... До того порталу, там може буде золоте кайло, де я зможу добути мідь. О, мідь добути. Ну золотим кайлом ж можна мідь добути. Золото добути не можна і а, діамант. Ну але ж мідь можна вроді добути, ні? Чи то я... Чи то, чи то не можна добути? Де, де, де та скриня? Алло, гараж, блін. Алло, гараж, де та скриня? Во скриня, боже.
Оп. Так що. О! <laughs> Є! Так, це мені треба. Золоте яблучко, блін, давайте. Мені мішків не хватає. Прокляття незйомності, то мені не треба. Обсидіан мені також треба. Кресало воно піде. Ну, і все, в принципі. Так, тепер давайте ми йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Ну, в принципі, слухайте, я так подумав. <gasps> Блін. Слухайте, треба мені щось. Коротше, я так подумав, що в наступних випусках будемо шукали мідь і будемо вже лутали е, ці руїни. З вами був я, дядя Саня. Всім па-па.